Уявіть собі парадокс, який мовчки пронизує тканину нашого існування, наче тінь, що падає на освітлену дорогу. Ми, людство, досягли вершин інтелекту, розгадали таємниці зірок, приборкали сили природи, але водночас стоїмо перед загадкою, яка загрожує самому нашому продовженню. Чому ті, хто володіє найгострішим розумом, найглибшими знаннями, найчастіше обирають шлях, що не веде до наступного покоління? Чому прогрес, який ми так високо цінуємо, здається, віддаляє нас від найприроднішого акту створення життя? Це питання, як стародавній сфінкс, дивиться на нас із викликом, вимагаючи відповіді. Сучасний світ – це арена, де розум бореться із серцем. Освіта, кар'єра, амбіції – вони стали маяками, що освітлюють шлях до самореалізації. Але в їхньому яскравому світлі ми втрачаємо щось глибинне, щось, що століттями визначало нас як вид. Статистика невблаганна. Чим вищий рівень знань, тим рідше звучить дитячий сміх у домівках. Кожен новий диплом, кожна нова сходинка інтелектуального зростання наче віддаляють нас від інстинкту, який колись був нерозривно пов'язаний із виживанням. Економіка. Перший ключ до цієї загадки. Виховання дитини – це не просто любов і турбота, а й величезний тягар, який розумні люди зважують із математичною точністю. Вони бачать цифри – сотні тисяч на освіту, догляд, житло. Вони підраховують втрачені можливості, години, які можна було б присвятити кар'єрі, подорожам, саморозвитку. Для них діти стають інвестицією, де ризик переважає над винагородою. Це не холодність, а тверезий погляд на реальність, де кожен вибір має свою ціну, але чи лише в цифрах справа? Психологія відкриває глибшу правду. Розумні люди потрапляють у пастку власного розуму. Вони аналізують, прогнозують, планують. Вони хочуть бути не просто батьками, а ідеальними творцями майбутнього своїх дітей. Кожне рішення обростає запитаннями, чи правильний час, чи вистачить ресурсів, чи зможу я дати дитині все, що потрібно для щастя. Цей лабіринт сумнівів, який психологи називають паралічем аналізу, зупиняє їх на порозі батьківства. Еволюція, здається, зіграла з нами жорстокий жарт. Мільйони років інтелект був нашим союзником. Розумніші виживали, залишали більше нащадків, передавали свої гени. Але сьогодні, коли цивілізація досягла піку, розум став тягарем. Він дає свободу вибору, але водночас відбирає простоту інстинкту. Ми більше не мисливці в дикій природі, де діти – запорука виживання. Ми архітектори власного життя, де батьківство стало лише одним із багатьох шляхів. Культура додає ще один шар до цієї загадки. Сучасний світ прославляє індивідуалізм. Соцмережі переповнені образами свободи, безтурботні мандри, кар'єрні вершини, ідеальні будинки без дитячих іграшок. Батьківство ж часто зображують як жертву, як відмову від себе. Для тих, хто звик аналізувати, ці образи стають потужним сигналом. Діти – це обмеження, а не благословення. Ми живемо в епоху, де досконалість стала новим божеством, а ідеальне батьківство – недосяжною вершиною. Та чи є це пасткою без виходу? Є приклади, які дають надію. У деяких суспільствах розум і батьківство не суперечать одне одному. Там, де держава підтримує сім'ї, де культура возвеличує материнство і батьківство на рівні з професійними досягненнями, розумні люди охоче обирають шлях продовження роду. Це доводить, парадокс не є законом природи, а лише відображенням умов, які ми самі створили. Технології відкривають нові горизонти. Штучний інтелект, автоматизація, віддалена робота – усе це змінює правила гри. Батьки можуть бути поруч із дітьми, не жертвуючи кар'єрою. Біотехнології розширюють можливості, дозволяючи відкладати батьківство без страху втрати. Уявіть світ, де розумні машини беруть на себе рутину, а люди зосереджуються на творчості, любові, вихованні. У такому світі вибір між розумом і серцем може зникнути. Парадокс, про який ми говоримо, це не лише демографічна криза, це питання про сенс нашого існування, що ми залишаємо після себе. Знання, відкриття, технології – усе це велично, але чи не є найвищим актом творення створення нового життя? Розумні люди стоять на роздоріжжі, де кожен шлях вимагає жертви. Але чи не час нам переосмислити саму ідею жертви? Можливо, майбутнє – це не вибір між інтелектом і батьківством, а їх гармонія. Уявіть суспільство, де найосвіченіші уми пишаються не лише своїми досягненнями, а й великими родинами, де професори й учені, інженери і поети однаково радіють дитячому сміху і академічним нагородам. Такий світ можливий, якщо ми змінимо правила, які самі ж написали. Три сценарії лежать перед нами. Перший – занепад. Розумні суспільства вимирають, поступаючись місцем тим, хто не обтяжений сумнівами. Другий – адаптація. Технології та культура знімають бар'єри, роблячи батьківство природною частиною життя освічених.
Третій еволюційний стрибок – новий тип людини, яка поєднує гострий розум із сильним бажанням створювати сім'ї. Який шлях оберемо ми? Це питання не лише до розуму, а й до серця. Чи відчуваєте ви цей конфлікт усередині себе, між прагненням до вершин і тихим покликом передати частинку себе наступному поколінню? Чи готові ми, як людство, переписати історію, де розум і любов до дітей не ворогують, а йдуть рука об руку? Цей парадокс не вирок, а виклик. Він запрошує нас замислитися, чи не час повернути батьківству його священне місце в людській душі? Чи можемо ми створити світ, де найглибші уми будуть не лише творцями ідей, а й творцями життя? Відповідь залежить від нас, від кожного вибору, від кожної дії, від кожної думки. Поділіться своїм поглядом. Як цей парадокс відлунює у вашому житті? Чи бачите ви шлях, який примирить розум і серце? Ваша думка може стати іскрою, що запалить нове розуміння. Дякую, що занурилися в цю рефлексію. Майбутнє – це не абстрактна ідея, а реальність, яку ми творимо разом.